Земельний дерибан у Красилівському районі – фраза, яка за останній рік стала дуже популярною. Цього разу на черговій сесії районної ради було винесено на обговорення питання про передачу в оренду земель державного резерву, який офіційно іменується як пасовище. Земельний відділ, який проводив ініційовану обласним керівництвом перевірку, відшукав, так би мовити, кілька десятків тисяч гектарів таких ділянок, які насправді належать державі, але ними користуються дрібні сільськогосподарські утворення. Більше того, як кажуть чиновники, підприємці не платять за це податки.
Нема ні одного присутнього в цій залі, щоб він не знав, що в нього ці землі знаходяться державної власності, що ці землі обробляються, сіються тими керівниками господарств, які на території знаходяться. І ні в кого в голову навіть не йшло, щоб оформити законним шляхом ці землі і щоб держава отримувала за свої землі надходження до бюджету.
Аби поповнювати районний бюджет, керівництво району вирішило спершу повернути державі вищезгадані гектари, а потім віддати в оренду підприємцям, які, впевнені чиновники, платитимуть справно у районну казну.
А пам'ятають депутати, коли піднімалося питання про те, що, наприклад, житниця Поділля не може платити три відсотки, а півтора, і то невчасно. Були такі питання? Були такі питання. І неодноразово. І чомусь тоді ніхто не згадував про бюджет, нікого це не хвилювало, а всі намагалися зрозуміти, як воно ваше. А тепер ми ставимо питання про те, що у нас бюджет не наповнений.
Надання в оренду тисячами гектарів чи сотнями гектарів, та земля, яка є, вона сьогодні не оформляється вами по одній простій причині, що на це треба витрачати досить серйозні кошти на оформлення технічної документації і погодження в відповідних структурах.
Але депутатів та й людей, які наразі користуються цією землею, здивував той факт, що в оренду влада віддає не місцевим підприємцям, а чужим, які, кажуть опоненти рішення, пов'язані з однією компанією, власник якої, у свою чергу, пов'язаний родинними стосунками з головою Красилівської ер де а.
Чому вдруге не дали можливість людям, які живуть там, взяти цю землю і обробляти її?
Коровай ще спише.
Чому люди ці, які беруть землю, якимось дивним чином пов'язані з житницею Поділля? От у мене це питання. Дайте, будь ласка, відповідь.
Депутати ще й на комісіях більшістю виступали проти такої постанови керівника району, тому на сесію питання виносилось у формулюванні не приймати її. Аргумент влади про поповнення бюджету та впорядкування відносин під час оренди таких земель не пройшов. Більшість Красилівської районної ради відхилила рішення керівника району.
Мною як депутатом Верховної Ради буде здійснено відповідне звернення до Генеральної прокуратури, до Антимонопольного комітету і не до обласного територіального відділення, а до Центрального антимонопольного комітету. Тому що в діях, які сьогодні я почув, є також і порушення і конкуренції, і також Є підстави для того, щоб прокуратура розбиралася, тому що напрошується думка про те, що певні посадові високопоставлені особи лобіюють питання наближених чи родинно, чи іншим способом до них людей.
Власне, земельні суперечки стали лише початком дискусії щодо останніх рішень Петра Арсенюка на посту керівника району. Далі почали обурюватися освітяни. Каже, що районний відділ освіти з легкої руки Петра Івановича ледь не ліквідували, хоча мали тільки реорганізувати, додавши повноваження молоді та спорту.
Він вирішив провести упорядкування районної адміністрації, зокрема відділу освіти, не шляхом реорганізації та відповідного перейменування відділу освіти в управління освіти, молоді та спорту, а шляхом його повної ліквідації. За рішенням та вказівкою голови адміністрації Арсенюка Петра Івановича, ліквідаційна комісія розпочала процедуру ліквідації не лише апарату відділу освіти, а райметодкабінету, централізованої бухгалтерії, господарської групи, центру практичної психології, логопедичної групи та працівників усіх навчальних закладів району.
Керівник району впевнений, ніхто нікого знищувати не збирається, просто помилково сплутали реорганізацію з ліквідацією. А що стосується начальника відділу, то той також нахімічив, що підтверджує численні перевірки фінансово-господарської діяльності структури.
Попереднє рішення було прийнято про ліквідацію, а сьогодні розпорядження про реорганізацію, комісія все працює згідно діючого законодавства. За результатами проведених перевірок встановлено численні порушення вимог чинного законодавства України в діяльності відділу освіти Красилівської райдержадміністрації та підпорядкованих йому закладів установ. І тут цілий перелік.
Ви не приймаєте міри, тому що це є ваш підлеглий, він безпосередньо вам підпорядковується, як голові районної державної адміністрації, як владі в цій районі. І чому нічого не робилося тоді, а тільки воно виникло так?
Володимир Снігур парирує звинувачення свого начальника тим, що усі порушення було зафіксовано на рішеннях, які він просто виконував. А от таку обструкцію від свого безпосереднього керівника пояснює тим, що у Красилівському районі партія влади на останніх виборах не набрала необхідної кількості голосів, а освітяни мали б посприяти протилежному.
І до виборів була дана настановка всім директорам шкіл, Петром Івановичем чи взагалі всією адміністрацією, я не в курсі, не буду казати, щоби кожний вчитель привів свою маму, тата, брата, сестру, сім'ю на вибори для того, щоб район взяв проценти за партію регіонів.
Наша освіта займає постійно провідні місця в області, і це його є чимала Заслуга. А ми зараз починаємо якісь там розводити інтриги, що вже він став неугодний.
Вогню додали новообрані народні депутати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Ігор Сабій та Олександр Мирний, які нагадали районним обранцям, якщо вас не влаштовує голова райдержадміністрації, то ви можете висловити йому недовіру.
Ситуація в районі взагалі просто всіх шокує, і мене в першу чергу. Я хочу нагадати вам, шановні депутати районної ради, що ви маєте право, і я, в принципі, не можу вам давати якихось настанов, але думаю, що в даному випадку було би доцільно якраз поставити на голосування питання про довіру голові Красилівської районної адміністрації Арсенюку Петру Івановичу. Це голосування допомогло б адміністрації президента детальніше і ґрунтовніше розібратися, хто насправді тут в районі винен, а хто не винен.
Один з депутатів таки наважився поставити на голосування про включення у порядок денний цього питання. Хто і як рахував, незрозуміло. Але прихильники такої ініціативи нарахували тридцять чотири голоси за, Петро Іванович – двадцять п'ять. А лічильна комісія просто сказала, голосів недостатньо, тому що треба тридцять вісім. Отже, подія, яку чекали майже чотири години, не сталася. Далі буде. Богдан Любиченко, Юрій Чорний, ВІП Новини.